Привіт! Зараз ми з тобою розберемось, як поповнити свій рахунок Freedom Finance найпростішим способом та купити перші цінні папери на біржі. Припустимо, ти маєш відкритий рахунок, а якщо ні, то переходь за посиланням в описі, там ти знайдеш інструкцію, як це можна зробити. У верхньому правому куті бачимо зелену кнопку «Поповнити». Натискаємо та переходимо на сторінку поповнення. Залишаємося на вкладці банківською карткою та додаємо нову картку. Так як я раніше вже додав свою, то я просто вибираю її з списку. Далі нам треба вибрати валюту – євро чи долари. Взагалі великої різниці немає, бо ми зможемо легко конвертувати з однієї в іншу. Але якщо ти знаєш наперед, у якій валюті торгуються ті папери, які ти хочеш купити, то краще одразу поповнювати саме в ній. У моєму випадку це долари. Вводимо бажану суму і бачимо, що комісія при поповненні складе 2%. Також зверніть увагу, що НБУ встановив ліміт на розрахунок карткою за кордоном 100 тисяч гривень на місяць, а наша операція буде вважатися саме такою. Вводимо CV-код і натискаємо «Поповнити». Підтверджуємо операцію у додатку нашого банку і на цьому все. Наш рахунок поповнений, зарахована сума мінус комісія 2%. Можемо бачити баланс рахунку зверху справа. Тепер переходимо до купівлі. Відкриваємо закладку «Торгувати» і у вікні пошуку вводимо назву активу, який ми хочемо купити, та додаємо його. Ви можете побачити, що є кілька варіантів однієї компанії. Америка, Європа, ще одна Європа. Це та ж компанія на різних біржах. STM торгується на лондонській біржі, в нашому випадку це STM EU, а також на парижській біржі STMPA EU та на нью-йоркській біржі STM US. Ці деталі можна побачити, зайшовши уже в сам тікер. Далі нам треба відкрити сесію безпеки. Для цього переключаємо слайдер або натискаємо на кнопку у віконечку справа. З'являється QR-код, який треба відсканувати за допомогою додатку Freedom Finance на нашому мобільному телефоні. І тепер, коли сесія відкрита, ми можемо здійснити саму торгову операцію. Вибираємо тікер з нашого списку. У правій частині бачимо віконечко ордера, де потрібно вибрати тип операції, купівля чи продаж, і бачимо пункт ціна. Тут у нас є вибір. Варіант номер 1 по ринку. Купівля відбудеться по ринковій ціні, тобто тій, яка буде в момент створення ордеру. Так як зазвичай фінансові дані транслюються з затримкою, ціна, яку ви бачите, може бути вже не актуальна, тому немає ніякої гарантії, що вона не буде вищою за ту ціну, яку ви бачите. Я не раджу користуватись цим пунктом, особливо якщо ви новачок. Другий варіант – лімітний ордер. Ви ставите бажану ціну і лише по ній відбудеться операція. Мінус такого варіанту в тому, що інколи доводиться чекати, поки ціна дійде до вашої, особливо враховуючи затримку в даних. І наступні два варіанти – ціна найкращої пропозиції чи найкращого попиту.
Тут ваша ціна буде автоматично підлаштовуватись під відповідну ціну попиту чи пропозиції, в залежності від того, що ви вибрали. Далі вводимо кількість, яку ми хочемо купити. Тут треба переконатися, що у нас на рахунку достатньо грошей. Також можемо вибрати додаткові налаштування, де вказати термін нашого ордеру. Стоп та особлива маржа нам не потрібні. Натискаємо «Виставити наказ на купівлю» і чекаємо заповнення нашого ордеру. Побачити, що ордер виконаний, можна на закладці «Накази» в його статусі. А самі активи можна знайти на закладці «Позиції». Що ж, вітаю, тепер ти щасливий власник акцій якоїсь компанії. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. І вдалих вам інвестицій!